Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо будову венозних анастомозів. Венозні анастомози формуються шляхом поєднання притоків трьох крупних судин наш, трьох крупних венозних судин нашого організму. Що це за судини? Давайте з вами згадаємо. Це верхня порожниста вена, vena cava superior, раз, нижня порожниста вена, vena cava inferior, два, і е, крупна нутрощева вена, вісцеральна, та, вена, це ворітна печінкова вена, vena portae hepatis, три. І ось між цими судинами, бачите, дуже багато існує анастомозів, тобто ці притоки цих судин поєднуються один з одним і утворюють обхідний кровоток. Пам'ятаєте такі терміни, які ми з вами вивчали і говорили, що ці обхідні судини починають працювати при патологічних станах. І тому сьогодні ви повинні, по-перше, вивчити, які існують анастомози, як вони класифікуються, і далі ви повинні відповісти собі на питання, навіщо, навіщо потрібно вчити ці анастомози, коли вони виникають, при яких патологічних станах. Венозні анастомози поділяються на кавакавальні та портокавальні. Що це означає? Поділяються вони за латинськими назвами, так, трьох крупних судин, які, які ми з вами тільки що назвали. Кава-кавальні, тобто це анастомози між верхньою та нижньою порожнистими венами. А портокавальні анастомози – це анастомози між верхньою, нижньою порожнистими венами та ворітною печінковою. Буває анастомози між верхньою порожнистою веною та ворітною. А буває анастомози між нижньою порожнистою веною і ворітною веною. А буває так, що існує навіть порто-кава-кавальний анастомоз. Представте собі, уявіть собі, це анастомоз між всіми трьома крупними венами. Ож, давайте з вами розглядати. На перший погляд, може вам бути складно, але ж ми розберемось з цією темою. Так, і почнемо ми з вами з кава-кавальних анастомозів. Ще раз давайте повторимо. Кава-кавальні – це анастомоз між верхньою порожнистою та нижньою порожнистою веною. Я вам написала на минулому слайді, що потрібно повторити притоки цих вен, тому що тільки знаючи, які бувають притоки, ми зможемо поєднати їх разом. Тут ми розглядаємо ділянки, ділянки, в яких утворюються ці анастомози. І от перший кавакавальний анастомоз, дивіться на малюнок, він утворений в товщі передньої бічної стінки грудної та черевної порожнин. Тут утворюється так зване пупкове венозне сплетення, plexus venosus umbilicalis. І чим утворене це сплетення? Поєднанням двох судин. Це верхня надчеревна вена, vena epigastrica superior, та нижня надчеревна вена, vena epigastrica inferior. Поєднуються ці вени, ось вони одна з одною, і утворюють анастомоз в цій ділянці. Але дивіться, в цій ділянці існує ще один анастомоз, ми його подивимось трішечки пізніше. І от тепер ми дивимось шлях відтоку венозної крові від оцієї припупкової ділянки до верхньої, бачите, верхньої порожнистої вени. Ось скільки судин, бачите, стрілочка показана, вона тут не просто так, показує а, ток венозної крові, да, що від е, припупкової ділянки кров йде до верхньої порожнистої вени. А, дивіться, вена епігастрика superior, далі вона є притокою вена торацика інтерна, це внутрішня грудна вена. А внутрішня грудна вена, в свою чергу, впадає у підключичну вену, вена субклявія. Підключична вена формує плечеголовну вену, вена брахіоцефаліка. Як, ну, я показую вам з правої сторони, але ж з лівої це ж все відбувається симетрично. Вена брахіоцефаліка, і ми знаємо, що дві плечоголовні вени, вони формують vena cava superior. Таким чином, ми бачимо шлях відтоку крові в верхню порожнисту вену. І дивимось тепер, як відтікає венозна кров до нижньої порожнистої вени. Вена epigastrica inferior, вона є притокою вена іліака екстерна. Так, вена іліака екстерна формує загальну клубову вену, вена іліака комуніс, і вена іліака комуніс декстра і сіністра формують, в свою чергу, нижню порожнисту вену, vena cava inferior. Ось такий шлях відтоку. Багато судин, але ж знаючи всі притоки, можна дуже легко дивитись шлях відтоку, так, цих крові по цих судинах. В який момент починають працювати ці анастомози? Ось що головне ви повинні зрозуміти. Коли існує перешкода, перешкода, так, в ділянці оцих крупних судин, так, може це буде пухлина, яка буде здавлювати нижню або верхню порожнисту вену, так, і тоді судина буде звужена, так, ток крові по цій судині буде порушений, і тому виникає підвищення тиску в цій судині, і тому починається, починає кров рухатись в іншому напрямку, і утворюються так звані кавакавальні анастомози. Що ж, давайте йти далі, будь ласка, ще один анастомоз в передньобічній стінці, який утворює пупкове сплетення. Бачите, пупкове сплетення утворюється не тільки двома судинами, до них додається ще дві судини. Це грудонадчеревна вена, вена торакоепігастріка та поверхневі надчеревні вени, вена епігастріка суперфеціаліс. І в цій ділянці вони утворюють ще один міжвенозний анастомоз. І дивимось шлях відтоку крові. Вена торакоепігастріка, вона є притокою вени торацика латераліс, так? Бічної грудної вени, вона в свою чергу переходить в вену аксиляріс, пахвову вену, вена аксиляріс. Вена аксиляріс формує підключичну вену, вена субклявія, та в свою чергу впадає вена брахіоцефаліка та vena cava superior. Цей шлях ми знаємо. І тепер йдемо до vena cava inferior. Vena epigastrica superficialis, поверхнева надчеревна вена, вона є притокою стегнової вени, вени фемораліс. Вена фемораліс є притокою вени іліака екстерна, зовнішня клубова вена, і зовнішня клубова формує загальну клубову, і дві загальні клубові формують нижню порожнисту вену. Будь ласка, ще один анастомоз, де в передньо бічній стінці черевної грудної порожнини. Бачимо. Вже пройшли два анастомози. Ще один анастомоз, але цей анастомоз розташовується в задній, в товщі задньої стінки грудної та черевної порожнини. Бачите, він невеликий, тут не складно, тому давайте розглянемо. Так? Знову ми бачимо vena cava superior, vena cava inferior, і в них є свої притоки. Vena cava superior має е, непарну вену, яка в неї впадає, вени азігос. Так, а vena cava inferior, ми говорили, що вона має пристінкові притоки, і вони мають назву вени люмбаліс, це е, поперекові вени. Так, і Між поперековими венами існує анастомоз у вигляді вени lumbalis ascendens. Це висхідні поперекові вени, і вони впадають, продовжуються. Права висхідна вена, vena lumbalis ascendens dextra, вона продовжується в вени азігос, так? А ліва висхідна поперекова вена, вона продовжується в вена геміазігос. І таким чином вена геміазігос, вона впадає в вену азігос. А та, в свою чергу, впадає в vena cava superior. Будь ласка, нескладний анастомоз. Переходимо далі. А, останній. Так, кавакавальний анастомоз, він включає в себе венозні сплетення. Уздовж хребта, як ми тут бачимо, від рівня великого отвору потиличної кістки до верхнього краю крижової кістки ми бачимо суцільні внутрішні і зовнішні венозні сплетення. Plexus venosus vertebralis externi et interni. І тут ми поділяємо анастомозу по ділянках. От у шийній ділянці венозна кров від цих сплетень відтікає в хребтові та потиличні вени, вени vertebralis et occipitalis, які в свою чергу є притоками вени jugularis interna, внутрішньої яремної вени. Внутрішня яремна вена, вона впадає в вену брахіоцефаліка, і вена брахіоцефаліка впадає в vena cava superior. Ось таким чином відтікає венозна кров у шийній ділянці. А от вже в грудній ділянці венозна кров відтікає в задні міжреброві вени, вени intercostalis posteriores, які в свою чергу є притоками вени азігос та вени геміазігос. Геміазігос впадає в вену азігос і далі в верхню порожнисту вену. І ми спускаємось нижче, дивимося, що в поперековій ділянці, так, звідси а, венозні сплетення з'єднуються з правим та лівим поперековими венами, вени lumbalis dextra et sinistra, які в свою чергу є пристінковими притоками vena cava inferior. Ось таким чином відтікає венозна кров від внутрішніх та зовнішніх венозних хребтових сплетень. Таким чином, ми з вами розглянули анастомози в передній бічній стінці грудної черевної порожнин в задній стінці грудної черевної порожнин та венозні хребтові сплетення. І тепер ми з вами переходимо до розбору портокавальних анастомозів. Ми з вами сказали, що портокавальні анастомози – це анастомози між порожнистими венами верхньою та нижньою та ворітною печінковою веною. Тож дивимось, так, і що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо повністю кава-кавальний анастомоз, так, з першого слайду. Знову ми повертаємось до передньої бічної стінки черевної порожнини і бачимо пупкове сплетення plexus venosus umbilicalis, а, який утворюється поєднанням верхньої та нижньої надчеревних вен. І далі ми знаємо відток крові до верхньої та нижньої порожнистих вен. Але, але тепер сюди приєднується ще одна судина, яка має назву припупкові вени, вени параумбілікаліс. Їх переважно чотири-п'ять. Ці вени прямують до воріт печінки вздовж круглої зв'язки печінки між лістками серпоподібної зв'язки. І впадають ці вени в ворітну печінкову вену. Таким чином, в пупковій, так, ділянці формується портокавальний анастомоз. А ще краще буде сказати, що тут формується порто-кава-кавальний анастомоз. Так? Це об'єднаний анастомоз між верхньою, нижньою порожнистими венами та ворітною печінковою веною. І переходимо далі. І знову ми бачимо ще один кавакавальний анастомоз, який формується завдяки поєднанню вени торакоепігастрика та вени епігастрика суперфіціаліс. Так? Ці судини, ось ми їх бачимо на малюнку, вони також формують анастомоз між припупковими венами, які впадають в ворітну печінкову вену. І таким чином тут формується потужний порто-кава-кавальний анастомоз. І от про що ми тут повинні з вами поговорити? Про клінічне значення цих анастомозів. Тому що є такий стан, який має назву портальна гіпертензія. Це підвищений тиск в ворітній печінковій вені. Які причини цього ви будете вчити на наступних кафедрах? Тобто, знову ж таки, може пухлина здавлювати ворітну печінкову вену, і тому діаметр її зменшиться. І відкриються так, шляхи обхідного кровотоку. Тобто кров буде відтікати в пупкову ділянку по припупкових венах. І тому а, припупкові вени, вони будуть мати такий розширений діаметр. Ці вени мають звивистий такий вигляд у формі змієподібну форму. Вони, ці вени радіально розходяться від пупкової ділянки. І цьому є навіть назва. Це спеціальний симптом, який має назву голова медузи. Ось ми бачимо ці розширені так, припупкові вени, які розходяться ось в такому в радіальному напрямку від пупкової ділянки. Чому голова медузи? Тому що нагадують медузу горгону, так, у якій замість волосся були змії на голові. І тому е, я раджу вам запам'ятати так, цей симптом, ви будете використовувати його при вивченні портальної гіпертензії на старших курсах. Давайте далі. Наступний портокавальний анастомоз розташовується у товщі стравоходу. Що ми тут бачимо? Вена езофагіаліс, стравохідні вени утворюють венозний анастомоз разом з вена гастріка сіністра з лівою шлунковою веною в ділянці стінки. Так, у товщі стінки стравоходу формується венозне сплетення стравоходу. І від грудної частини кров відтікає по стравохідним венам. Вена езофагіаліс, куди відтікає кров? В напівнепарну вени геміазігос та непарну вену вени азігос. І та, в свою чергу, впадає в vena cava superior. А якщо ми підемо по іншому шляху, ми бачимо, що від стравоходу в черевній його частині кров відтікає по лівій шлунковій вені, vena gastrica sinistra, та є, в свою чергу, притокою вени порте гепатіс.
І тому формується потужний анастомоз, так, венозний анастомоз в товщі стінки стравоходу. При, знову ж таки, синдромі портальної гіпертензії існує ток, да, венозної крові йде по лівій шлунковій вені до вен стравоходу і направляється до верхньої порожнистої вени. Таким чином, вени стравохода, вони кровонаповнені, і це може призвести до того, що може відбутися розрив, так, цих вен і може призвести до крововтрати. І переходимо до наступного анастомозу. Цей анастомоз топографічно розташовується у товщі прямої кишки. Знову ж таки, треба згадати шляхи відтоку венозної крові. Від верхньої третини прямої кишки венозна кров відтікає по vena rectalis superior, верхній прямокишковій вені, і впадає в нижню брижову вену, vena mesenterica inferior, яка, в свою чергу, є притокою ворітної печінкової вени, vena portae hepatis. А від нижніх двох третин венозна кров відтікає у вени rectalis medius та inferior. І ці вени є притоками вени іліака інтерна, внутрішня клубова вена. Внутрішня клубова формує загальну клубову вену, вена іліака комуніс та, в свою чергу, формує vena cava inferior. Ось ми подивилися шляхи відтоку від прямокишкового венозного сплетення, plexus venosus rectalis. Навіщо потрібно це знати? Знання відтоку венозної крові до тої чи іншої системи вен дає змогу зрозуміти шляхи метастазування при пухлинах прямої кишки. Якщо пухлина, її клітини потрапляють у верхню прямокишкову вену, з током крові метастази у людини виникають в ділянці печінки. А якщо ракові клітини потрапляють в нижню або середню прямокишкові вени, то з током крові вони у людини переносяться аж до легень. Да, яким чином? Ну, ми знаємо, що нижня порожниста вена, вона впадає в праве передсердя. З правого передсердя венозна кров потрапляє в правий шлуночок, а з правого шлуночка по легеневому стовбуру кров тече у легені. І ось, бачите, шлях метастазування з нижніх двох третин прямої кишки до легень.
На цьому ми з вами зупиняємось. Ми з вами вивчили всі анастомози. Ми з вами вивчили класифікацію, так, як вони поділяються портокавальні та кавакавальні анастомози. Ми вивчили ділянки, де вони виникають, так, передня, задня ділянка порожнин грудної та черевної, це внутрішні органи, це стравохідне венозне сплетення та прямокишкове венозне сплетення. І е, ще ми з вами розглянули, на мій погляд, теж дуже важливий аспект цієї презентації – це клінічне значення, тобто е, портальна гіпертензія, інші патологічні стани, при яких виникає е, пошкодження течії крові, вони призводять до того, що виникають е, вищеназвані е, обхідні анастомози, так, обхідний ток крові, який веде до виникнення анастомозу. Дякую вам за увагу. До побачення.